Вітаю, дорогі друзі! Заглиблюємось в художній світ роману "Викрадач тіней" сучасного французького письменника Марка Леві. З вами Ольга Віталіївна. Головний герой продовжує розповідати про своє життя протягом одного року. Дитинство хлопця, як він сам каже, дало тріщину. З родини пішов батько. Головний герой дуже співчував матері, а себе вважав винним в тому, що не зробив татка достатньо щасливим, щоб він не кидав родини. Хлопець у розпачі навіть думав, що в нього тепер немає жодного шансу завоювати серце Елізабет, бо вона не пов'яже своє майбутнє з хлопцем, який не був гідний того, щоб батько з ним залишився. Ів співчуває оповідачу і зізнається, що його власний батько був негідником. Ів сам пішов від нього, коли зміг. Після слів сторожа головний герой зрозумів, що побачений ним епізод про те, як чоловік бив паском хлопця, був з дитинства Іва. Але для оповідача незрозумілим лишається те, як же йому вдалося побачити чуже життя. Учитель природознавства запропонував учням поїздку на природу, щоб зібрати щось подібне до гербарію. Оповідач заблукав у лісі, але його знайшов Маркес, який добре орієнтувався на місцевості, тому що часто ходив з батьком на лови. По дорозі до автобуса головний герой з подивом побачив, що його тінь на метр видовжилась, а тінь Маркеса стала занадто маленькою. Хлопець зрозумів, що якимось чином поцупив тінь однокласника. Наступного дня оповідач мріє повернути свою тінь, але несподівано для себе, попри застереження Маркеса, каже йому, що вирішив висуватися на посаду старости класу. Головний герой відчував себе так, ніби переродився. Сміливий вчинок пробуджує повагу до оповідача у однокласника Люка Шекспіра. Між хлопцями виникають дружні стосунки. Люк підтримує рішення головного героя кинути виклик Маркесу і каже: якщо хочеш виграти, маєш змінити своє мислення. Треба налаштуватися на перемогу, щоб у тебе був шанс. Поява друга і його підтримка зробили оповідача по-справжньому щасливим.
Здатність головного героя бачити епізоди з чужого життя продовжує проявляти себе. Коли друзі зайшли до магазину пекарня Шекспірів, щоб перехопити смачного, головний герой побачив себе і Люка дорослими. Хлопець зрозумів, що стане лікарем, а Люк ні, хоча і мріє про це. Вдома оповідач вирішив нарешті розібратися, володарем якого дару він став. Хлопець згадав слова батька: щоб дорослішати, треба тверезо дивитися в очі власним страхам. Ввечері оповідач подався на горище. В світлі місяця закликав усю свою мужність і заговорив з тінню. З'ясувалось, що вона справді Маркесова і втекла від хазяїна, тому що їй нестерпно бути тінню бовдура, а оповідач може стати порядною людиною. Тінь суперника благає хлопця дозволити залишитися з ним, обіцяє тягнути до світла. Це вона підштовхнула його до рішення стати старостою класу. Тінь пояснює хлопцю, що в нього є дар – забирати чужі тіні та спілкуватися з ними. Тінь у мистецтві та філософії осмислюється як зворотний бік світла. Тінь пов'язується з негативною стороною особистості людини, протилежністю позитивного та сонячного, а також з поняттям другого «я». У деяких народів наступати на чиюсь тінь означає нанести смертельну образу. Тінь асоціюється із духом людини. Потрібно стежити за тим, куди падає тінь, щоб не потрапити в тінь іншої людини. Читаючи повість, поміркуємо, що ж символізує в ній тінь – душу, совість. Після спілкування з тінню на горищі хлопець побачив дивний сон. Він із татом був на полюванні, хоча не любив ловів, але був щасливий, що батько знову поруч. Тато вимагав, щоб син ішов попереду і плескав у долоні, щоб сполохані птахи злетіли. Але хлопцю не подобалось вбивати, і він ішов надзвичайно повільно, аби постраждало якомога менше пташок. Батько злився і називав хлопця невдахою, який здатний піднімати лише негідну дичину. Оповідач зрозумів, що це епізод із життя Маркеса, і відчув, що того гризе невгамовний жаль, ніби сталося горе.
Після сну хлопець усвідомив, що Маркес не така вже й погана людина, а його агресивність викликана тим, що хлопця не люблять батьки, а тато ще й зневажає. Цькуванням слабких Маркес намагається повернути самоповагу, викликаючи страх в однокласників своєю фізичною силою. Зауважте, шановні читачі, дар допомагає головному герою краще розуміти людей, долати власні страхи та комплекси. Люк каже товаришу, що тому треба зробити щось незвичайне, щоб стати старостою класу. І доля дає оповідачу таку можливість. Під час уроку математики вибухнула цистерна з газом, яким опалювали школу. В будинку повилітали всі шибки, а підсобка сторожа зайнялася. Оповідач побачив тінь Іва, яка немовби кликала за собою. Хлопець зрозумів, що сторож залишився в палаючій підсобці і разом з вчителями врятував його. Не знехтувавши своїм даром, головний герой спас людину від смерті. Наступної п'ятниці хлопця майже одноголосно обрали старостою. Кажуть, що дорослішання – це питання волі. Головний герой робить зусилля, щоб подолати свої страхи та комплекси, і зростає як особистість. Підсумуємо, як змінилося життя оповідача і він сам на протязі кількох місяців. Він подолав страх і розібрався, яким даром його нагородила доля, врятував життя Іву, перестав боятися Маркеса, став старостою класу. У нього з'явився відданий друг. У романі «Викрадач тіней» Марк Леві міркує над проблемами людського буття і ділиться з читачами своїми висновками. Наприклад, письменник стверджує: в дружбі не може бути брехні. Якщо хочеш виграти, маєш змінити своє мислення. Треба налаштуватися на перемогу, щоб у тебе був шанс. Щоб дорослішати, треба тверезо дивитися в очі власним страхам. Кохання як тінь. Хтось наступить і забере його з собою. Дорослі ніколи вам не вірять, коли ви ділитеся з ними серйозними речами. І в хмарні дні бувають на небі прояснення. Бувають такі дні, коли дитиною бути нестерпно. Пропоную вам, шановні читачі, і далі звертати увагу на мудрі думки автора роману.
Шановні друзі, продовжуйте читати роман "Викрадач тіней", і ви дізнаєтесь, задля добра чи зла надалі використовував головний герой свій дар. Чи знайшов він ту дівчину, яка покохала його? Дякую за увагу!